Літак президента США. Скільки часу він вже літає? Чи не застарий він? Чи не потрібна буде йому якась заміна найближчим часом? На основі якого літака він зроблений? <laughs> Це все ви дізнаєтеся в цьому відео. І навіть то, як він виглядає там всередині, що в ньому є, чим він оснащений і тому подібне. Літак, який називається V C двадцять п'ять A. Якщо чесно, навіть не знаю, що почати, через те, що є дуже багато крутої інфи, якою навіть можна почати <laughs> розмовляти про цей літак. Але я, напевно, почну з того, який літак він замінив. А замінив він літак, який був базований на літаку Boeing сімсот сім. Називався він V C сто тридцять сім і просто прийшов час того літака вже йти на пенсію. Він був не екологічний, бо тратив дуже багато палива на переліт. Він був не економічний, опять же, через те, що він тратив багато палива і через те, що дорого коштувало його обслуговування, через те, що він не міг літати дуже далеко, через те, що він, навіть до того всього, він шумний був, просто і не такий великий, як би хотілося. Тому військово-повітряні сили США вирішили, що президенту потрібен новий літак. І вони висунули вимоги до виробників літаків, от який має бути цей літак. І вони сказали, що він мінімум має мати три двигуна і мінімум має летіти на шість тисяч миль без дозаправки. Злетів, пролетів шість тисяч миль, приземлився. От тоді вони могли би розглядати цей літак. І в гру входять <laughs> два конкуренти. McDonnell Douglas і Boeing. McDonnell Douglas висовують свій D C десять, <laughs> літаючий гріб, а Boeing висовують свій сім чотири сім двісті. І само собою, що в цій суперечці McDonnell Douglas пролітає як фанера над Парижем. Виграє Boeing. І Boeing роблять неймовірно крутий, потужний, з такою конфігурацією, що я, чесно, не знаю аж, дорожезний літак для президента США. На основі свого літака Boeing сімсот сорок сім двісті B. Цей літак перший раз полетів у вісімдесят сьомому році і активно ним почав користуватися вже президент в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Ось, цей літак перевозить різних людей. Може перевозити президента, президента і його сім'ю, президента і його колег, скажімо так, нижчих за нього, президента і іншого якогось, може, президента, чи когось ще там, наприклад, з президентом, чи адміністрацію. І може він в сумі перевозити більше трошки сімдесяти людей. Да, такий здоровенний літак, більше сімдесяти людей. Через те, що цей літак забитий всякими іншими класними штуками, окрім як крісла. Ну, я думаю, ви розумієте. Наприклад, та ж кухня, душ, в Буша взагалі була бігова доріжка в цьому літаку.
А, наприклад, спальня, така лаунж-зона з диванами, сімейна зона, сімейна кімната. До речі, оця частина літака, в якій знаходиться це все, що я перелічую, це частина літака, яка називається White House, тобто Білий дім, скажімо так. Вона знаходиться в передній частині літака, і за передньою цією частиною літака, ближче до середини, вже там починається місце, де починаються крісла. Просто от крісла, в яких там перелітають інші пасажири, окрім як президента і так далі. Таких літаків є два. Один носить бортовий номер двадцять вісім тисяч, а інший бортовий номер двадцять дев'ять тисяч. Я вже починав говорити про те, що цей літак може перевозити президента, і не тільки президента, він може, наприклад, віце-президента перевозити без президента на борту. І в залежності від того, який пасажир головний, скажімо так, буде на цьому літаку, так буде називатися його позивний для диспетчера. Так до нього будуть диспетчери звертатися. Наприклад, коли там летить президент, він буде називатися Air Force One. Коли на ньому летить віце-президент, буде називатися Air Force Two. Тобто Air Force два, відповідно. А якщо на ньому буде летіти президент, колишній, який став колишнім буквально от декілька годин тому, після інавгурації нового президента, от, наприклад, інавгурували нового президента. І попередній президент ще знаходиться в Білому домі, а його місто, в якому він живе, знаходиться далеко. Цей літак беруть і цього президента підкидають, скажімо так, до того міста. Тоді цей літак має позивний Special Mission, якось так, спеціальна місія. Просто доставляють того президента в місто, в якому він живе. Цей літак, само собою, оснащений різними системами відведення ракет. Наприклад, які створюють радіошум, щоб цей літак не можна було знайти і щоб ракети летіли в інше місце, а не на цей літак. Так само для ракет, які будуть летіти на е, тепло по двигунах, наприклад, будуть орієнтуватися на тепло двигунів і летіти в двигуни ці ракети, то літак буде створювати так само спеціальні штучки, він має систему, яка створює от просто побічне джерело, скажімо так, тепла, щоб ракета не летіла в літак, а щоб летіла в то джерело тепла. Ось, він оснащений системами відведення ракет від літака. Так само, увага, в цьому літаку є триста вісімдесят три кілометри проводки. триста вісімдесят три кілометри проводки в одному літаку. Це в два рази більше, по-перше, ніж в звичайному сім чотири сім. Що так багато, ви запитаєтеся мене? Ну, по-перше, система літака. Стандартна проводка сім чотири сім. Ось, і чого в два рази більше?
Купа телевізорів, купа систем, які роблять зв'язок одної частини літака з іншою. Наприклад, будь-якої частини літака з землею або зв'язку з пілотами, наприклад, там і так далі. Це займає, само собою, місце і це потребує якихось проводів. Ці ж системи відведення ракет, кожна, кожна дрібничка, яка є в цьому літаку, кожна лампочка потребує цього от місця і цих проводів, цієї довжини проводів. триста вісімдесят три кілометри. Ну це ж просто шлях від Франківська до Києва. Половина шляху від Франківська до Києва. Це, це навіть трошки більше, ніж половина. Це ж просто... В літаку є система, яка дозволяє проводити президенту конференції безпосередньо з самого літака. Президент прямо з літака, якщо він в польоті, може звертатися до нації. От, наприклад, у дві тисячі першому році, коли сталася трагедія з башнями-близнюками, Джордж Буш не зміг звернутися до нації безпосередньо з літака, бо такої системи там ще на той час не було, і він був змушений приземлитися на військовій базі і зробити звернення до нації. Але тепер в цьому літаку, після от того, як він не зміг це зробити, президент, бо він був в польоті, тепер там є така система, що він може зробити звернення до нації безпосередньо з самого літака. Один такий літак коштує приблизно триста вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Ну, ну, скажена сума, <laughs> як на мене. Ось, і може летіти цей літак от не ці мінімальні шість тисяч миль, які виставили у вимозі, а сім тисяч вісімсот миль без дозаправки. І в цього літака, знаєте, що ще є? Можливість дозаправлятися в повітрі. Уявіть собі, можливість заправлятися в повітрі в здоровенного сім чотири сім двісті. Тобто він може просто спокійно пролетіти цілу земну кулю, дозаправившись просто два рази. Бо сім тисяч вісімсот миль – це приблизно одна третя земної кулі. Само собою, що його провода, до речі, покриті спеціальним матеріалом, який не пропускають радіоактивні промені. І логічно, що цей літак буде використовуватися у випадку якоїсь ядерної загрози президентом США. З нього будуть посилатися різні команди, з нього президент США буде керувати країною, з нього президент США буде <laughs> в безпеці тоді знаходитися, коли буде відбуватися якийсь трешняк. От борт один буде рятувати президента у випадку якоїсь ядерної небезпеки. І не тільки президента, а там того, кого йому ще буде потрібно. Я сказав, що цей літак почав використовуватися в дев'яностому році. І цьому літаку от-от уже стукне там тридцять чотири роки. І цей літак, само собою, вже пон-, ну, понятно, що пора заміняти. І роблять для нього новий літак. Дивіться, Air Force, тобто повітряні сили США, вибирали між Airbus європейським і американським Boeing. Взагалі не розумію, на що їм було цього європейського Airbus, якщо вони могли просто підтримати свого національного виробника.
Ну, але менше з тим, Airbus все одно від цієї справи відмовилися, до речі. Вони хотіли мати А триста вісімдесят. Ви собі уявіть, А триста вісімдесят, на якому літає президент США. Величезний, повністю двопалубний літак. <laughs> Ну, прикольно виглядає. Але Airbus відмовилися <laughs> від цієї справи через те, що вони повважали, що їм три літака доставляти в США це, ну, фінансово невигідно. І вони просто взяли і відмовилися. Да, США хотіли на той час три літака. Один, який мав бути їм доставлений в сімнадцятому році. Вони це хотіли, щоб в дві тисячі дев'ятому році таке, інший в дев'ятнадцятому і ще інший в двадцять першому році. Але так не сталося, Airbus відмовилися. І єдиний, хто залишився, хто їм може зробити цей літак, це, само собою, Boeing. Ну, і вибрали вони знову сім чотири сім, але вже не двісті, а вісімсот. вісім ай. вісім ай – це вісім Intercontinental. Тобто літак, який літає вже і так далеко. І, можливо, для президента вони там зроблять так, щоб він літав взагалі цілий, цілу земну кулю міг облетіти <laughs> там за один раз без дозаправки. Ну, я зараз грубо кажу, я не кажу, що це сто відсотків так буде, це просто от я так жартую, що сказати. Цей літак буде називатися ві сі двадцять п'ять, знову ж, але тепер B, а не A. Не Альфа, а Браво. Цей літак планують випустити до дві тисячі двадцять четвертого року, ну, Boeing кажуть, що у дві тисячі двадцять четвертому році, <laughs> хоча дві тисячі двадцять четвертого, хоча дві тисячі двадцять четвертий рік уже ось тут во. <laughs> Вони кажуть, що все-таки цей літак не встигне виготовитися логічно до двадцять четвертого року, і військово-повітряні сили думають, що це буде десь двадцять сьомий рік для першого літака і для другого літака дві тисячі двадцять восьмий рік. Цей літак буде оснащений, напевно, всім тим, що є оснащений цей літак, і, можливо, ще якісь додаткові плюшки. Цікавий факт. Дональд Трамп хотів поміняти дизайн літака з цього, який є зараз на президентському Boeing, на інший, який буде містити кольори синього, білого і червоного. <laughs> Ні, зараз не йдеться про російський прапор та прапор із США. Так само є червоний, синій <laughs> і білий колір. Коли прийшов Байден, він сказав, це зайва трата часу, зайва трата грошей, нам цього не потрібно. Давайте робити все, як є. Як на мене, оця ліврея, цей дизайн літака, який є зараз, він просто космічний. Він був ще зроблений для того першого ві сі сто тридцять сім, пам'ятаєте, той, що Boeing сімсот сім. Він був ще дуже давно зроблений, цей дизайн, і, як на мене, він дуже крутий. Ну от він не є дуже, там, знаєте, напічканий всякими різними елементами, він гарний. Він, ну, як на мене, він дуже гарний. Логічно, що Boeing мали побудувати ще один сім чотири сім вісім для того, щоб от надати його президенту. Але Військово-повітряні сили захотіли зекономити і сказали, що чуєте, а ви давайте зробіть цей літак на основі вже готових ваших двох літаків. Ми знаємо, що вони, <laughs> кажуть, у вас є. Бо ви мали доставити два літака сім чотири сім вісім для російської авіакомпанії Трансаеро ще в дві тисячі одинадцятому році, але вона збанкротилась. І ви це не зробили, і вони у вас ще стоять в якомусь аеропорту, в якійсь там, в якомусь там пустельному місті, в якомусь пустельному аеропорту. Ну, само собою, цей літак, о, кажу, цей літак, цей аеропорт, він е, є для людей, він є міжнародний аеропорт, туди прилітають люди, звідти летять люди. Чесно кажучи, не можу зараз згадати. О, Southern California Logistic Airport. Тобто, кому цікаво, можете подивитися, знаходиться він в Mojave Desert, тобто в якійсь пустелі Мояве. Моджави, якось так, ну, одним словом, менше з тим. Це не важливо зараз. Чого він там? Він був там для того, щоб на ньому не утворилася корозія. Через клімат того місця, щоб на літаку не утворилася от корозія. Boeing побачили, що з тими літаками є якась проблема, через те, що в одному з літаків вони знайшли маленькі порожні пляшечки з текілою. Хтось там розважався в одному з цих літаків. Але все одно вони там прибрали, і на основі цих літаків вони будуть робити два президентські літака. Вони добавлять їм опять, напевно, в два рази, а то і, напевно, в три рази більше проводки. <laughs> Добавлять там душі, наприклад, <laughs> бігові доріжки, спортзали, терепири, всю фігню, телевізори, системи радіо, е, кажу, цього ракетного відведення і тому подібне. І зроблять президентський літак з цих двох літаків, які призначалися для російської авіакомпанії Трансаеро. <laughs> Ложки збанкротилися. Менше з тим. І все. І можна, в принципі, історію цього літака на цьому закінчувати. Але, стоп, не виключайте відео. Цікаво. На цих літаках після смерті, наприклад, того ж Джорджа Буша перевозили тіла у Вашингтон для поховання, для похоронів. От перевозили тіла президентів на цьому літаку. І, до речі, не в багажному відділенні, а всередині, в салоні самого літака. Я дуже всім вдячний за увагу. Дякую всім, хто залишився зі мною от саме до цього моменту. Мені здається, це відео вийшло просто ультра довгим, але мені здається, що воно вийшло і ультра-ультра-ультра цікавим. Дякую за увагу. Бажаю всім приємного дня, вечора, ночі. І неважливо, коли ви це дивитеся. Просто дякую вам, що були зі мною. Бажаю всім хорошого настрою.
Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.